Вправа шістдесят шість. Знайди середнє арифметичне чисел. Перше завдання дванадцять і сім. Ну що ж, пригадуємо, як нам знайти середнє арифметичне. Нам потрібно знайти суму чисел і поділити на їхню кількість. Ну що ж, дивимося, в першому завданні записуємо тоді тут просто знайти. Сума у нас буде дванадцять додати сім. Ну і треба поділити на кількість, це на два. І це дорівнює. Ну що ж, дванадцять додати сім, це буде дев'ятнадцять. А дев'ятнадцять, що ділиться на два, вісімнадцять, що ділиться на два, це буде дев'ять цілих, а одиниця, що ділиться на два, це буде нуль цілих п'ять десятих. То ми записуємо, що частка в нас дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих. Ну і записуємо, що це у нас середнє арифметичне. Середнє арифметичне. Переходимо до другого завдання. Тут дещо складніше. Бачимо, що у нас є аж чотири числа: двадцять чотири, двадцять дев'ять, тридцять один і чотирнадцять. Спочатку першої дії давайте знайдемо суму цих чисел. Записуємо перша дія. Отже, двадцять чотири, додати двадцять дев'ять, додати тридцять один і додати чотирнадцять. І це дорівнює. Давайте ми згрупуємо двадцять чотири і чотирнадцять і двадцять дев'ять і тридцять один. То записуємо, спочатку знайдемо суму двадцять чотири додати чотирнадцять, додати, і потім двадцять дев'ять додати тридцять один. Ну і це дорівнює. двадцять чотири плюс чотирнадцять це буде двадцять вісім, тридцять вісім, вибачте, додати, а двадцять дев'ять плюс тридцять один це буде шістдесят. Ну і разом це буде дев'яносто вісім. Записуємо, що це у нас сума чисел. Гаразд. Ну а зараз, як нам знайти середнє арифметичне, потрібно цю суму поділити на кількість, на чотири. Записуємо друга дія. Отже, дев'яносто вісім потрібно розділити на чотири. Що таке поділити на чотири? Це поділити на два, а потім поділити ще один раз на два. То ми записуємо, що це дев'яносто вісім, що ділиться на два і ділиться на два. І це дорівнює дев'яносто вісім, що ділиться на два, це буде сорок дев'ять. А сорок дев'ять, що ділиться на два, сорок вісім, що ділиться на два, це двадцять чотири, а одиниця, що ділиться на два, це нуль цілих п'ять десятих. То ми записуємо, що це двадцять чотири цілих і п'ять десятих. Записуємо, що це у нас буде середнє арифметичне.
Гаразд. Переходимо до третього завдання. Ну що ж, сімнадцять цілих дві десятих треба знайти середнє арифметичне дев'ятнадцять цілих три десятих, вісімнадцять цілих чотири десятих, дев'ять цілих п'ять десятих і дві цілих сім десятих. Ну що ж, знаходимо спочатку суму. Записуємо перша дія. Отже, записуємо сімнадцять цілих дві десятих, додати дев'ятнадцять цілих три десятих. Так, далі додати вісімнадцять цілих чотири десятих і додати дев'ять цілих п'ять десятих і додати дві цілих сім десятих. І це дорівнює. Давайте, мабуть, ми тут дещо згрупуємо, щоб було простіше. Так, дивіться, дев'ятнадцять цілих три десятих можна додати дві цілих сім десятих, а сімнадцять цілих дві десятих виходить, треба згрупувати з вісімнадцять цілих чотири десятих. Ну що ж, записуємо тоді сімнадцять цілих дві десятих додати, так, вісімнадцять цілих чотири десятих, потім додати, тут дев'ятнадцять цілих три десятих, потрібно додати дві цілих сім десятих. Ну і додати залишається дев'ять цілих п'ять десятих, ми не використали. І це дорівнює. Переносимо. Так, дивимося. сімнадцять плюс вісімнадцять це буде тридцять п'ять цілих. Далі дві десятих і чотири десятих це буде шість десятих. Додати. Тепер дивимося. сім десятих, якщо ми додамо до дев'ятнадцять цілих три десятих, це буде двадцять. А двадцять плюс два це буде двадцять два. Ну і плюс залишається дев'ять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Так, тут також можна згрупувати. Дивіться, ми можемо двадцять два додати дев'ять цілих п'ять десятих. Тобто це буде тридцять п'ять цілих шість десятих додати. Ну а тут двадцять два додати дев'ять цілих п'ять десятих, двадцять два додати дев'ять це буде тридцять одна ціла і п'ять десятих. тридцять одна ціла і п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, шість десятих і п'ять десятих це буде одна ціла одна десята, а тридцять один плюс тридцять п'ять це буде шістдесят шість плюс одна це буде шістдесят сім цілих одна десята. Так? Отже, у нас вийшло шістдесят сім цілих одна десята. Записуємо, що це буде сума чисел.
Гаразд. Тепер, коли нам відома сума, як нам знайти середнє арифметичне, потрібно цю суму поділити на кількість. Записуємо тоді друга дія. Отже, шістдесят сім цілих одна десята, що ділиться. Чисел у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку давайте ми і ділене, і дільник помножимо на два. Тому що поділити на десять набагато простіше, чим помножити, поділити на десять набагато простіше, чим ділити на п'ять, а помножити на два це дуже просто. Ну що ж, записуємо тоді, отже, пишемо так, шістдесят сім цілих одна десята, що множиться на два, що ділиться, а тоді ми п'ять помножимо на два. І це дорівнює. Ну що ж, шістдесят сім, що множиться на два, шістдесят, що множиться на два, це сто двадцять, сім на два це чотирнадцять, разом буде сто тридцять чотири цілих. Так, одна десята, що множиться на два, це буде дві десятих. Так, що ділиться? Ну, а п'ять помножити на два, це десять, що ділиться на десять. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому на один розряд ліворуч, то у нас вийде тринадцять цілих сорок дві сотих. Записуємо, що це у нас середнє арифметичне. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні середнє арифметичне дев'ять цілих п'ять десятих. В другому завданні середнє арифметичне двадцять чотири цілих п'ять десятих. Ну і в третьому завданні середнє арифметичне у нас тринадцять цілих сорок дві сотих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного десяткових дробів. На цьому вправу завершено.